Часто буває таке, що музика чіпляє, пісня чіпляє, але слова при цьому, от ви як задумаєтесь, а чи була у мене така історія, про яку говориться в цьому тексті, і ну ні, це не про вас. Або вам ніби страшно розказувати отаку історію про себе, бо зразу ой, а це ж подумають, що це про мене, а це ж подумають, що у мене там щось сталося. Якщо ви вслуховуєтесь в слова пісні, ви хоч раз думали про людину, яка цю, цей текст написала? Дуже часто це взагалі не співак написав, а ну, йому продали пісню або хтось написав текст. Ви взагалі задумуєтесь про те, а що ж сталося в житті цієї людини, що вона написала такий текст? От ви, ну ви хоч раз про це задумувались? Що б там не було, ви в основному думаєте про свої відчуття, свої емоції, свої якісь історії, які у вас могла ця пісня викликати, а не про співака, який це написав чи виконав. Тому нащо взагалі боятись? Хто там що подумає, всі ж про себе думають в основному, правильно?